Рододендрони прикрашають цвітінням будь-яку дачну або міську територію. Рослини, що підрозділяються на листопадні і вічнозелені, мають особливості вирощування. Якщо перевести назву з грецької мови, вийде гарне словосполучення «рожеве дерево», і дійсно, квітучий кущ нагадує скупчення рожевих бутонів і виглядає дуже ефектно. Одним з пунктів є правильна посадка. Проте, чи можна садити рододендрон восени і як це зробити, розповімо в відео. Чи можна садити рододендрон восени і коли краще його пересаджувати на інше місце? Рододендрон висаджується вперше або пересідає на нове місце як у весняний, так і в осінній час. Середні терміни посадки восени – вересень і жовтень. В цілому, термін повністю залежить від кліматичних умов і місця вирощування. Чим північніше регіон, тим раніше повинна здійснюватися посадка. Плюси і мінуси осінньої посадки, пересадки в порівнянні з весняною, літньою. Переваги осінньої посадки полягають в тому, що погодні умови ідеально підходять для вкорінення рододендрона, а зима дозволить рослині звикнути на новому місці і дати свіжі паростки. З настанням тепла сезон дощів благотворно впливає на кореневу систему, завершення вегетаційних процесів дозволяє рослині не витрачати сили на збереження і зростання надземної частини. Терміни посадки рододендрона відрізняються і залежать від території і кліматичних умов. Садівники Києва займаються посадкою чагарнику на початку жовтня. Посадка в цей час дозволяє встигнути вкоренитися і звикнути до нового місця до настання холодів. При цьому, якщо в день проведення робіт йде дощ, не варто відкладати пересадку. Рододендрон любить осінні дощі. Вирощування рододендрона в Підмосков'ї, посадка в Київській області проводиться в період з кінця вересня до початку жовтня. Це час, коли морози ще не приходять в регіон, а значить, рослина встигне прижитися. Садівникам Полісся і Уралу слід посадити рододендрон у вересні. Жовтня чекати не рекомендується, так як в другому осінньому місяці в регіоні нерідко наступають зимові холоди, тільки що посаджена рослина здатна замерзнути, не встигнувши вкоренитися, з яких причин виконується пересадка рододендрона на інше місце. Рододендрони рослини здатні рости на одному місці до декількох десятиліть. Частина з них, в залежності від сорту, виростає великими деревами, пересадити які неможливо, частина росте у вигляді чагарників, які допустимо розмножити живцюванням або відводками. Пересадка рододендрона виконується як через неправильно обраної ділянки, так і через бажаного збільшення кущів, якщо рослина чахне і не цвіте, або змінилося загальне планування саду. Проводять пересадку рододендрона на нове місце. Первинна посадка проводиться там, де рододендрон раніше не ріс. Для цього ретельно вибирається місце і проводяться всі необхідні роботи, щоб рослина швидко вкоренилася і стало активно цвісти. Види рододендрона. Як правильно посадити рододендрон або пересадити його на нове місце восени? Покрокові інструкції. Рододендрони висаджуються на ділянці різними способами. Це можуть бути окремі рослини, групи кущів або живоплоти. Рододендрон на початку вирощування повинен займати стільки місця, щоб не піддавати кущ обрізку. Рододендрон не любить тісного сусідства з іншими рослинами. Високі сорти рододендрона мають звичай у міру розростання оголяти стовбур. Тому поблизу допускається посадка з іншими рослинами сімейства вересових. Рододендрон воліє легко зволожений ґрунт. Для створення подібних умов рослина мульчують. Ідеальна мульча для рододендрона кора хвойних дерев. Вона здатна підкислювати землю і зберігати вологу всередині, однак місця, де волога застоюється, для вирощування рододендрона не підходять, коріння чагарнику перестають рости і розвиватися, поступово відбувається розвиток захворювань. Щоб уникнути подібного, рододендрон слід посадити на невеликому схилі, подбати про проведення дренажу і створення насипу. Розмноження рододендрона проводиться різними способами. Якщо рослина висаджується вперше, рекомендуємо придбати його в садівничому центрі, там пропонують саджанці із закритою і відкритою кореневою системою, якщо потрібно відокремити саджанці від існуючого куща. Використовують живці і відводки. Щоб підготувати відводки, поруч з материнським кущем викопують ямку, в яку пригинають і закопують обрану гілку. Вона повинна бути міцною і здоровою, так як дасть життя новій рослині. Укорінення відбувається в середньому протягом двох років. Відводок поливають і доглядають за ним поряд з основним кущем. Потім молодий кущик викопують і відкидають на постійне місце. Живцювання проводиться з однорічних гілок в серпні або вересні. Живці нарізаються під кутом і висаджуються в теплиці, в живильний субстрат з піску торфу. На укорінення йде близько чотирьох місяців. Потім живці висаджують у відкритий ґрунт. Як правильно посадити рододендрон? Після вибору ділянки слід викопати посадкову яму, глибина якої близько півметра, влити в яму воду і дочекатися повного вбирання. Якщо ґрунт в місці посадки більше піщана, її розбавляють компостом, торфом. Посадкову яму заповнюють сумішшю, що складається з річкового піску і листяного перегною. Кущ рододендрона, витриманий у воді, опускають в посадкову яму, розправляють коріння і засипають землею. Висаджувати рододендрон на новому місці слід вище, ніж він ріс раніше. Після посадки чагарник рясно поливають, пристовбурні кола мульчують. Мульча сприяє збереженню вологи і захисту кореня від висихання і холоду. Якщо потрібна пересадка великого рослини, використовують наступний спосіб.
Заздалегідь готується дошка шість нуль вісім нуль см, кути якої пронизують мотузкою. Корінь рододендрона обкопують навколо. З одного боку копають канавку глибиною в п'ятдесят-шістдесят сантиметрів і вставляють туди дошку. Корінь рододендрона обрізають лопатою, підсувають під нього дошку таким чином, щоб кущ виявився повністю над дошкою. Дошку рухають так, щоб кущ перемістився, і перетягують його на нове місце разом з грудкою землі. Як правильно пересадити рододендрон? Як доглядати за рододендроном після пересадки? Догляд за рододендроном полягає в поливі, розпушуванні, прополюванні, обрізку і підгодівлі. Наявність бур'янів шкодить кореневій системі і сприяє уповільненню росту рослини, видаляти їх слід вчасно, поки не виросли і не сплелися з корінням рододендрона. Обрізка рододендрона проводиться навесні, видаляються вимерзлі, висохлі, пошкоджені гілки. Санітарна обрізка дає стимул до зростання нових пагонів і посилення пишності чагарнику. Раз в кілька років у дорослих рослин прибирають все гілки, проводячи омолоджуючу обрізку. Після того, як рододендрон відцвіте, все суцвіття прибирають, робити це рекомендується вручну, акуратно відламуючи квітконоси так, щоб не пошкодити кущ. Коли прибирають суцвіття, рододендрон не витрачає сили на дозрівання насіння. Тому енергія рослини направляється на підтримку здоров'я і зростання нових пагонів. Взимку рослина також потребує догляду. Рододендрон захищають хвойними гілками, мульчують і загортають підставу у разі нечисленного снігу. Рододендрон закривають агроволокном або сухим листям. Якщо листя вічнозеленого чагарнику взимку раптом почали скручуватися, першу ж відлига проводять полив, рослині не вистачає вологи. Коли зацвіте рододендрон після пересадки, від чого це залежить? Цвітіння рододендрона залежить від місця і умов вирощування, а також від сорту. Якщо вперше висаджена рослина досягла віку п'яти років, цвітіння почнеться вже в перший рік після висаджування, якщо рослина вирощується з насіння. Зацвіте воно приблизно через чотири роки. Період першого цвітіння залежить від догляду і добрива чагарнику, відкликання. Рододендрон, посадка і догляд. Відео, як правильно обрізати рододендрон, правильна посадка рододендрона, рододендрони і особливості їх вирощування, висновок. Посадка рододендрона восени допустима в будь-яких регіонах України. Території з помірною осінньою погодою диктують проведення робіт у вересні і початку жовтня, а більш холодні кліматично – у вересні. Рододендрони можуть висаджуватися за допомогою саджанців, насіння, розмножуватися відводками і живцями. Допускається пересадка і дорослих кущів. За умови правильного проведення робіт цвітіння великого рододендрона починається в перший рік після посадки. Догляд за рослиною після пересадки полягає в поливі, прополюванні, обрізку, підгодівлі і укритті на зиму.